Вітаю кожне місто та село. Ви знову на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на п'ятницю, тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти так звані жовті аркани Таро. Ну а епіграф буде знову з цієї книжечки. Я зупинився вам розповідати про ріші. Я вам сьогодні продовжу це робити словами Менлі Пал-, Палмера Холла, дуже відомого енциклопедиста, який саме і займався вивченням езотерики. Отож. В индуистских писаниях, как правило, не всегда понятно, о ком идет речь в каждом конкретном случае, то ли о Риши Праджапати в смысле иерархии, то ли о Риши применительно к адептам. Все это еще более усложняется индийской философией, где адепты-люди объединены с их божественными прототипами. Эта грандиозная структура раскрывается через влияние иерархии на систему эзотерических школ, организованных по ее подобию. Высший постоянно отображается в низшем или подч-, подчиненном. Все вещи одинаковы по сути, но различны по внешнему виду. Следует также помнить, что человек сам по себе есть воплощение иерархии. Когда Вайвасвата Ману стал отцом ариев, его сопровождали семь риши. Эта мистическая семерица просвещающих сил неоднократно появляется в большинстве древних мифологических систем. Голову Брахмы украшает ореол из семи лучей света. В северном буддизме они названы Дхьяни-буддами. Ими являются также семь духов, следующих за своим владыкой, упоминаемых в описании египетской погребальной церемонии. Эти стоящие перед престолом духи – суть толкователи или посредники, через которых божество проявляет сферу своего сознания. Подобно тому, как белый свет, проходя сквозь призму, разлагается на семь цветов, так и вечный свет логоса, вначале разделенный призматической триадой, раскрывает свои семеричные потенциалы. Цвета служат проявлением и доказательством наличия первоосновы цвета. Использование той же символики применительно к свету мудрости позволяет объяснить феномен Риши. Их можно истолковать как семь истин, рожденных одной истиной, разделяющихся при ее прохождении сквозь тройственную субстанцию мира. И когда семь цветов мудрости собирают вместе и воссоединяются, они вновь превращаются в чистый свет. Такова суть тайного ритуала Риши, которые путем определенных самоограничений взращивают свои цвета в чистоте бесцветного сияния. Ось така дуже мудра філософська цитата. Ну а я можу додати, що і нот також сім, і сімка – це число місяця. І сьогодні обов'язково карта, яка пов'язана з місяцем, буде у цьому прогнозі. Що стосується цього дня, нагадую, що це п'ятниця, тринадцяте, таке буває не так часто, і це для деяких людей фатальний день, але все ж таки місяць ще зростає. Повна фаза буде на вихідних, тому можна ще щось робити цікаве саме у цей день. Ну, а якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні у вас не фартовий день. Зверніть на це увагу, буде, будьте обережніше, можливі перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо це потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців. Можливо, хтось святкує свій день народження. І я навіть знаю, хто святкує свій день народження. Це мій знайомий композитор, відомий своїми саундтреками до мультиків і не тільки, Володимир Бистряков. Тож вітаю вас, дядя Вова, якщо можна так сказати. Отож, що очікує саме стрільців у цю п'ятницю? Перегорнута рівновага – це якісь занепокоєння, щось буде вас сильно нервувати. Це також дуже погана карта для того, щоб йти сьогодні у різні установи, у тому числі у судові. Сьогодні може бути зіткнення якраз з правоохоронними органами, несправедливе осудження вас, і ви також можете несправедливо осуджувати інших людей. Зверніть на це увагу і намагайтеся контролювати свої емоції. Не виходьте з себе, якщо нерви будуть стабільними, нічого поганого з вами не станеться, бо знайте, сьогодні щось чи хтось буде вас роздратовувати. Ще представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези.
Козироги. Перегорнута зірка магів. Ознака того, що сьогодні день, коли у вас не вистачати буде терпіння, не вистачати віри, не вистачати надії. Ви забули, що таке краса, ви забули, що таке позитивні емоції, ви забули, що таке кохання. Тому навчіться кохати хоча б самих себе, бо якщо у вас не буде кохання до самих себе, ніхто вас не не покохає. І ще це дуже небезпечна карта для жінок, бо це жіноча краса, яка перегорнута. Тобто сьогодні ви можете втратити свою жіночу красу і втратити гарні емоції, гарні почуття по відношенню до своєї коханої людини. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий сфінкс або колесо фортуни, інша назва цієї карти, це досить невдалий день. Сьогодні ви виграти щось не зможете, навпаки, ви можете програти, бо і люди, і обставини, вони ніяк не будуть вам допомагати, а більше будуть заважати. Колесо фортуни, коли крутиться в зворотньому бок, в зворотній бік, це означає, що вам слід повернутися до чогось того, що ви вже розпочали, але не не змогли до кінця якось дотягти. Намагайтеся у цей день не сильно впадати в відчай, якщо щось піде не за вашим графіком. Навпаки, будьте готові до імпровізації і намагайтеся не грати в ті ігри, до яких ви не знаєте правил. Ще представники знаку Водолій тринадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Далі, закохані в прямій позиції. Інша назва цієї карти – два шляхи. У вас сьогодні є вибір, це по-перше. А по-друге, сьогодні день, коли слід експериментувати. Якщо раптово ви бачите, що ситуація йде не так, не так, як того ви планували, це вам дає можливість все перегорнути на свій бік. Також сама назва карти «Закохані» каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. Ще представники знаку Риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Діва. Далі, Овни. Сутінки в перегорнутій позиції. Це непоганий показник для цієї карти. Це ознака того, що ви сьогодні можете дізнатися якусь правду. Це по-перше. Ну, а по-друге, ви дуже в гарному знаходитесь стані, щоб вийти з тупікових ситуацій. Якщо ви в такі можете впасти останнім часом, сьогодні у вас відкривається можливість все розгорнути на свій бік, щоб вам посміхнулася вдача, але задля цього вам стати треба більш різкішими треба, і окрім цього пам'ятати, що довіряти словам людей не треба, більше довіряйте власній інтуїції. Також представники знаку Овен тринадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Далі, тільці. Перегорнутий Всесвіт каже про те, що сьогодні день малих результатів і навіть відсутності результатів. Зверніть на це увагу, по-перше, а по-друге, не намагайтеся сьогодні ухопитись за все і відразу. Вам дається маленька частинка того, що ви потім можете додати до своєї скарбнички. Тому намагайтеся у цей день хоча б не транжирити свої гроші, намагайтеся бути витримані в своїх витратах і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете закінчити великі справи, гарні справи. Ви можете закінчувати лише погані справи, тобто розривати якісь непотрібні знайомства та, та кидати якісь дурні звички. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Далі близнюки, крокодил, і знову карта перегорнута, але це непогано. Це каже про те, що блазень, інша назва цієї карти, він проявляє себе з гарного боку. По-перше, він натякає вам на те, що сьогодні, можливо, той самий день, коли слід ввечері піти у якийсь захід, на якийсь концерт, відволіктися від якихось серйозних справ. Сьогодні день не спонукає для підписання якихось важливих договорів чи важливих зустрічей. Навпаки, день гарний для пустування, для, для якихось жартів і для легкого такого проведення часу. Ще представники знаку Близнюки тринадцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Далі раки. Жрець, верховний жрець, і знову карта перегорнута. Подивіться, ще жодної, окрім закоханих, жодна карта не випала пряма. І ж верховний жрець каже про те, що сьогодні день гальмування. Це сьогодні день, коли вам слід повертатися до чогось того, що ви ще не доробили. Це день поганого настрою, а також у цей день може дуже сильно скакати тиск. Тому якщо ви страждаєте на гіпертонічні захворювання, краще скористатися своїми пігулками, які потрібно мати завжди при собі. Також це поганий показник кудись їхати чи підписувати якісь договори. Далі представники знаку Лев. Відродження перегорнуто, на жаль, це каже про те, що сьогодні день, коли може статися щось несподіване, те, чого ви не очікували. Бо відродження – це карта повторень, а коли вона випадає перегорнута, це, по-перше, каже про те, що сьогодні вас буде хтось провокувати трошки випити алкоголю, можете собі це дозволити. А по-друге, це ознака того, що ваші родичі можуть бути дуже сильно вами незадоволені. Тож, якщо ви їм давно не телефонували, зателефонуйте, можливо, вони потребують саме вашої уваги чи вашої поради. Ще представники знаку Лева тринадцятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби.
Для Діви непоганий день. Карта Сонця в прямій позиції означає те, що ви сьогодні дуже ясно бачите свою ціль. Якщо у вас є потреба кудись їхати, вам відкриті всі шляхи. Якщо ви сьогодні намагаєтесь заробити якісь гроші, ви можете заробити навіть більше, ніж ви того бажали. І окрім цього, ця карта пов'язана з дітьми, можливо, вам сьогодні слід більше приділити їм уваги. Також пам'ятайте, що ви насичені світлом і вашим світлом можуть скористатися енергетичні вампіри, тому намагайтеся спілкуватися зі світлими людьми. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів сьогодні день імператора вам випав, на жаль, перегорнута. Сьогодні день, коли суспільство, яке знаходиться біля вас, воно може сильно вас навантажувати. Рекомендація перегорнутого імператора – побути трошки на самоті, можливо, трошки зайнятися прибираннями в оселі, але, але не генералити, бо у п'ятницю, як кажуть, є такий забобон, що у п'ятницю не можна прибирати, але у всіх є свої забобони. Ну, а також це зіткнення з владою, з тією владою, яка сильніше за вас. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні ви можете почути не тільки критику у свій бік, але й отримати догану від керівництва. І нарешті скорпіони. Карта сили, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що сили слід економити, берегти. Окрім цього, сьогодні такий день, коли не слід вступати в великі конфлікти, і особливо з людьми, які сильніші за вас. Хтось з вас сьогодні зіткнеться з такою силою, яку можна побороти тільки своїм розумом, тільки своїми хитрощами. Тож не намагайтеся йти буром на тих людей, які бажають вас якимось чином знищити чи споклюжити вашу гідність. Намагайтеся все робити хитрістю, ніж силою. І також представники знаку Скорпіон, для вас, якщо ви чоловік, вам треба берегти своє, ну, ви зрозуміли, своє сім'я, щоб воно просто так не йшло туди, куди не потрібно. Також для вас очікує цієї п'ятниці зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну і загальна карта дня на цю п'ятницю, перегорнута смерть, день без змін. Це вже непогано. Ну, але ця карта двояка, вона каже про те, що у цей день можна собі наробити погану карму. Не випадково ж цей день п'ятниця тринадцята. І якщо придивитися на самі карти, то ми можемо побачити, що лише дві карти випало прямо. Тож це день, коли якісь надії можуть піти не так, як того ви бажали. Якщо ви бажаєте змін, не робіть їх сьогодні саме. А якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Ну, а що ж стосується Бентежних годин це, по-перше, ранок зі світанку і по південь є якісь несунітниці. Можуть бути переживання і можуть бути досить серйозні прильоти з боку Запорєбріка. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що краще посидіти вдома і нікуди не їхати, бо це день поганого досвіду. Навчитися чомусь гарному у цей день ви, на жаль, не зможете. Ви, навпаки, можете навчитися лише на власних помилках. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Янгол в прямій позиції, інша назва цієї карти – помірність або сонячний геній, дуже гарний показник, вас захищають небесні сили, і ви сьогодні дуже гарно ініціативні, можете зробити кілька справ одночасно, і вас очікує дуже багато говорильні саме у цю п'ятницю. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції, гарний фінансовий і фізичний стан, можливість самореалізовуватися і матеріалізовувати свої думки. Також ця карта пов'язана з матір'ю, тому якщо у вас жива ще ваша мама, можливо, сьогодні до неї слід поїхати чи зателефонувати і поцікавитись, чи не потребує вона вашої допомоги. Також це матінка земля, яка вам, вас тримає і дає вам певні дари цього дня. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно нібито ваш день, карта мага, вона випала перегорнута, тож нічого не розпочинайте в цей день. Будь-які розпочинання і творчість у цей день не принесуть особливого результату. Також слідкуйте за своїм его, можливо, ви надмірно себе кохаєте. Пам'ятайте, що є інші люди, які потребують вашої уваги і потребують того, щоб ви йшли десь, переступали через своє власне я. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, день непоганий для зустрічі віч-на-віч і особливо для жінок. Карта жриці в прямій позиції, вона якраз пов'язана з місяцем, і про нього трошки було у епіграфі, якщо ви не зрозуміли, місяць має семеричну такий ритм. Кожні сім днів він змінює свою фазу, і він наближається до повної фази, і для жінок це дуже гарний показник. Сьогодні непоганий день для зустріч, для зустрічей, для справ з жінками і для нових знайомств саме з жінками.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта жертви або повішений в перегорнутій стадії непоганий показник. Ви сьогодні отримуєте певні дари, ви сьогодні нічого не втрачаєте, але пам'ятайте, що карта повішеного, вона пов'язана з благодійністю. Якщо ви не будете добрішими, якщо ви не будете слухати те, що вам кажуть інші люди, будете егоїстичними, так вас потім може накрити. Що стосується здоров'я, воно у вас сьогодні в гарній формі, і ви можете також здивувати всіх якимись своїми вчинками, благодійними подарунками. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Розбита вежа в прямій позиції натякає, що ви падаєте униз. Сьогодні катастрофічна ситуація, сьогодні можуть бути руйнування, якісь, якісь пожежонебезпечні ситуації. Ви щось втрачаєте, ви падаєте вниз. Єдине, що вас може врятувати, те, якщо ви народилися під знаком Овен, вам сьогодні пощастить. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, шайтан в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні можуть бути фатальні ситуації, які заздалегідь запрограмувати ви не змозі. Це також зіткнення з темними силами, можливо, у вигляді правоохоронних органів чи якихось бандюганів. Будьте обережні, особливо з чоловіками. Чоловіки можуть бути надмірно агресивними і якось робити на вас нападки. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Це ваш аркан, відлюдник. І він випав в перегорнутій стадії, і він дає можливість вам сьогодні вийти на новий рівень. Не намагайтеся жити у своєму закритому світі. Пам'ятайте, що ви завжди користуєтесь послугами інших людей. Сьогодні у вас є можливість вийти за будь-які кордони, як моральні, так і державні. А також у вас є можливість вийти з будь-яких скрутних ситуацій, якщо ви будете, по-перше, обережними, а по-друге, дослухатися до порад Таро та до своєї власної інтуїції. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів.
І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.